Уточнюються обов'язки місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо мобілізації, здійснювати та забезпечити оповіщення громадян прибуття до Т Ц К С П, порядок прибуття до військовозобов'язаних резервістів до Т Ц К С П під час мобілізації на підставі спільного розпорядження керівника адміністрації та керівника Т Ц К С П. Надаються повноваження за Кабінету міністрів, порядок організації проведення призову. Уточнюється, о, тут цікаво, я знімав пару відео, присвоєння військового звання рекрут. Певне військове звання, можливо, буде рекрут. І е, уточнюється облік військовозобов'язаних розвідувального органу Міністерства оборони е, України. Ось такі суттєві зміни, які я наголошую і підкреслюю.